Донеччина. Край, що завжди стояв на передовій, гартуючи незламні характери та народжуючи справжніх героїв. Це земля, що попри всі випробування продовжує дивувати світ своєю стійкістю та прагненням до життя. Історія кожного її сина та доньки – це свідчення непереможної волі, а разом вони творять величний літопис українського духу. Саме така історія Віктора Смирнова, уродженець Донецька, багаторазовий паралімпійський чемпіон, заслужений майстер спорту України та Герой України. Віктор є живим прикладом того, як можна перетворити виклик долі на тріумф, а власну історію на джерело натхнення для мільйонів. Народився Віктор Смирнов 2 серпня 1986 року в шахтарському серці Донеччини, місті Донецьк. У 9 років життя хлопця розділилося на до і після. Дитяча цікавість і залишений без нагляду шахтарський саморятівник. Вибух, хімічні опіки, втрата зору. Але не втрата мети. Це не зламало хлопця, а лише загартувало його характер. Після тривалого лікування він продовжив навчання. Спочатку в спеціальній школі у Слов'янську, згодом у Донецьку. І саме там, у 2000 році, розпочався шлях до великого спорту для Віктора. Тоді стало зрозуміло, це не просто талановитий плавець, а борець з неймовірною внутрішньою силою. Вирішальним моментом у житті юного Віктора стала зустріч з Олександром Мащенком, видатним паралімпійцем, чиї перемоги надихнули Смирнова на серйозні тренування. Під керівництвом заслуженого тренера України Світлани Михайлівни Казначеєвої Віктор розпочав свій стрімкий підйом на вершини світового плавання. З 2002 року Віктор Смирнов став невід'ємною частиною збірної України з плавання серед спортсменів з вадами зору. Його ім'я стало регулярно з'являтися у списках призерів і чемпіонів на міжнародних змаганнях.
Але справжній фурор він викликав на 12-х літніх Паралімпійських іграх в Афінах у 2004 році. Тоді Віктор здобув феноменальні 5 золотих, одну срібну та одну бронзову медалі, ставши абсолютним чемпіоном і змусивши весь світ говорити про українського феномена. За ці виняткові спортивні досягнення, виявлені мужність, самовідданість і волю до перемоги йому було присвоєно найвище звання – Герой України з врученням ордена «Золота зірка». Ця перемога була не просто особистим досягненням, а й тріумфом українського духу. Кожна медаль Віктора Смирнова – це не лише результат виснажливих тренувань, а й свідчення непереможної волі, яка завжди була притаманна мешканцям Донеччини. Він став символом того, що навіть у найскладніших обставинах Україна здатна народжувати справжніх героїв. Віктор продовжував гідно представляти Україну на 5 Паралімпійських іграх, здобуваючи медалі на кожній із них. Його колекція налічує 15 паралімпійських нагород, а також численні перемоги на чемпіонатах світу та Європи. Він є повним кавалером ордена за мужність та кавалером ордена за заслуги. Навіть завершивши блискучу спортивну кар'єру, Віктор Смирнов не зупиняється на досягнутому. Після вимушеного переїзду з Донеччини до Черкас, 38-річний Віктор відкриває нові сторінки свого життя, демонструючи дивовижну адаптивність та підприємницький хист. 10 років тому, у 2014 році, коли схід України охопила війна, Віктор Смирнов був змушений покинути свій рідний Донецьк і переїхати до Слов'янська. Це був лише початок його непростого шляху. Тоді у нього закінчився контракт, і він не продовжував працювати зі збірною України з плавання. У 2024 році Віктор, успішний спортсмен і чемпіон, прийняв непросте рішення завершити свою професійну кар'єру плавця. Він розуміє, що плавання – вид спорту для більш молодих. Після повномасштабного вторгнення Росії Віктор знову мусив залишити свій дім і цього разу обрав Черкаси. Тепер він починає новий етап у своєму житті, використовуючи свій багатий досвід і знання.
Прийшов час йому самому стати тренером, щоб готувати нових спортсменів-початківців. Його мета – допомогти їм гідно представляти Україну на міжнародній арені, передаючи свій досвід і надихаючи на перемоги. Зараз Віктор працює тренером у муніципальному спортивному клубі «Дніпро» у Черкасах, де займається фізичною підготовкою з ветеранами, які повернулися з фронту та мають травми. На заняття приходять ветерани з різними настроями. Хтось уже націлений на перемоги, а хтось у тяжкій депресії через травми та отриману інвалідність. Кожному з них Віктор та інші тренери допомагають відновитися та повірити в себе. Адже в житті немає нічого неможливого. Зараз ми проводимо загальну фізпідготовку. У нас хлопці займаються футболом на милицях, сидячим волейболом, настільним тенісом. Є тренажерний зал. Як вирішиться ситуація з басейном, то почнемо займатися плаванням, зазначає паралімпієць. Паралельно з тренерською роботою Віктор вирішив започаткувати власну справу – пральню хімчистку у Черкасах. Віктор на власному досвіді знає, наскільки важко людині з інвалідністю знайти роботу. Нині роботодавці не дуже прагнуть брати людей з інвалідністю, хоча вони бувають більш працьовиті та цілеспрямовані, ніж здорові люди, зазначає він. Тому відкриття власної справи стало для нього не лише джерелом доходу, а й можливістю створити робочі місця для інших. Незважаючи на те, що після повномасштабного вторгнення Віктор був змушений покинути рідний Донецьк, його зв'язок з Донеччиною залишається непорушним. Він є одним із засновників всеукраїнської організації «Земляцтво. Рідний Донбас». Він продовжує роботу над розвитком власної справи та мріє про створення реабілітаційного проєкту «З плавання для військових». Чемпіон зізнається, що сумує за рідним Донецьком. А поки що він вкладає сили у реабілітацію та допомогу українським захисникам, допомагає їм знаходити нові сили, адже вірить, що взаємна підтримка може змінити світ на краще. Віктор Смирнов – це не просто видатний спортсмен чи успішний підприємець. Це людина-легенда, чия історія є втіленням гордості Донеччини та всього українського народу.
Він довів, що справжня сила полягає не в фізичній досконалості, а у стійкості духу, патріотизмі та безмежній вірі у власні сили та у свою країну. Його життєвий шлях – це яскраве свідчення того, що Україна – країна незламних, де навіть у темні часи народжуються справжні герої, що своїми вчинками освітлюють шлях до перемоги.